Вітаю, товариство! Це відео для дійсних та майбутніх членів Української асоціації власників зброї, для яких я із задоволенням оголошую програму лояльності на 2025 рік, у рамках якої ми, як і минулого року, щомісяця будемо розігрувати зброю серед членів УАВЗ. Загалом протягом року буде розіграно 12 одиниць зброї. Погодьтесь, це гарна традиція щороку проводити такі розіграші. Ми дійсно прагнемо зробити ваше членство в УАВЗ не лише способом підтримки нашої спільної боротьби за право громадян на володіння зброєю та збройний самозахист, але й справді корисним для кожного члена асоціації. Щоб ви не тільки користувалися знижками у наших магазинах-партнерах, але й мали унікальну можливість вигравати зброю. Тож що ж ми розігруємо цього року? А розігрувати ми будемо 12 легендарних культових карабінів Ruger 10/22. Ruger 10/22 – карабін з історією. Це самозарядна гвинтівка, розроблена американською компанією Sturm Ruger Company у 1964 році. З того часу було виготовлено понад 7 мільйонів одиниць цієї моделі, що робить її однією з найпопулярніших у своєму класі. Вона відома своєю надійністю, точністю, а ціна на набої калібру 22 ЛР робить стрільбу з неї доступнішою та дозволяє більше тренуватися. Основні характеристики. Калібр 22 Long Rifle. Самозарядний механізм з вільним затвором. Магазин стандартний роторний на 10 набоїв, але також доступний на 15-25. Вага карабіна близько 2,3 кг. Довжина ствола 470 мм. Завдяки великій кількості сторонніх компонентів існує можливість будь-якої модернізації. Таким чином, карабін Ruger 10/22 вже 60 років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки своїй універсальності, надійності та широким можливостям для налаштування під індивідуальні потреби. Тож як відбуватиметься розіграш? 20 числа кожного місяця ми будемо розігрувати один карабін серед членів асоціації, які сплатять внески у попередньому місяці. Ну, наприклад, 20 лютого ми розіграємо перший з 12 карабінів серед тих, хто сплатив членські внески у січні. Відповідно, 20 березня ми розіграємо другий карабін серед тих, хто сплатить внески у лютому, і так протягом року. Ну а фінальний 12-й карабін ми розіграємо 20 січня вже 2026 року серед тих, хто сплатить внески у грудні 2025. Прошу вас уважно ознайомитись з умовами розіграшу на сайті асоціації. Посилання залишаю в описі до цього відео і за цим QR-кодом. Тож, друзі, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї, користуйтеся знижками у наших партнерів, вигравайте зброю та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.